У Дніпрі демонтували пам'ятники радянському письменнику Горькому та льотчику Чкалову. Депутати Криворізької міської ради не підтримали перейменування ліцею на честь загиблого військового. У прифронтовій Зеленодольській громаді Криворізького району проводять новорічні заходи для дітей.
Так демонтували пам'ятник радянському письменнику Максиму Горькому, що стояв на центральному проспекті Дніпра 45 років. Жителі міста зупиняються, аби подивитися на порожній постамент.
Хай познімають, на Україні їх не треба. Цих Леся Українка, Шевченко, хай ці будуть щирі українці. Я їх дуже люблю.
Горького я знаю, но он для нашого краю зовсім нічого не зробив.
Дійсно, підтверджує історик Дмитро. Максим Горький про Україну не писав. Навпаки, замовчував окремі моменти.
Промовчав голодомори, нічого ж не вступився за українських селян, які вбивали під час голодомору. Сприяв насадженню радянської влади, абсолютно не симпатизував ідеям українського національного відродження. Тому заносити його в актив нашої символіки абсолютно ніяких підстав нема.
Саме за цю історичну неоднозначність пам'ятник Максиму Горькому міська рада вирішила демонтувати та перенести на територію комунального підприємства.
Приїхали наші фахівці, вони змогли перевірити усі важкі міста, де заздалегідь потрібно було це демонтувати, десь приблизно 5-7 тонн. Основа – це гранит, а сама конструкція – це сплав.
Демонтували й пам'ятник радянському льотчику Чкалову. Його ім'я використовувалося у пропагандистських цілях, розповідає історик.
Тому що людина була причетна до розбудови радянської авіації, він ставив рекорди по швидкості, по відстані. Якщо казати, чи мав Чкалов якесь відношення до України, ні. Взагалі до України ніякого відношення не мав. Народжений не тут, за національністю не українець, в Україні, здається, взагалі ніколи не бував.
Та думки дніпрян на рахунок того, чи потрібний пам'ятник Чкалова, розділилися.
Ну, я знаю, що він випробувач, льотчик-випробувач, але чому йому поставили такий пам'ятник в центрі міста Дніпра, я не знаю. Ну, я знаю, що він там в 38 чи в 35 років він помер. Чому помер, не знаю.
Я насправді навіть вперше його бачу.
Причем тут радянский? Памятник, он и есть памятник, а слово «память». Было такое? Было. А раз было, значит, никуда же не денешься.
Окрім монументів Горькому та Чкалову, міські посадовці планують демонтувати ще 6 пам'ятників.
Після пана, так званого пана Чкалова, в нас залишиться лише Ломоносов і пан Матросов. Але це буде зроблено після Нового року, тому що сама конструкція пана Ломоносова, вона дуже складна, вона закріплена дуже-дуже щільно, і на це потребує багато часу, та це не просто так приїхати і зняти його з краном. Після Нового року ні Ломоносова, ні Матросова вже не буде.
Подальшу долю монументів вирішуватимуть історики та культурознавці вже після закінчення повномасштабної війни. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Єлизавета, авторка петиції щодо перейменування Криворізької гімназії на честь загиблого військового Івана Покідька, розповідає, знайома з чоловіком з 2020 року, коли разом навчалися в Українській академії лідерства. Там Іван реалізував проект «Озброєні», де у співпраці з фондом «Повернись живим» готував лекції з особистісного розвитку для військовослужбовців. Після навчання пішов служити у ЗСУ. 9 березня цього року Іван загинув, захищаючи Україну від російських окупантів.
Я їй написала після того, як відвідала громадські обговорення, обговорювали це лише те, що Олександр Голяков достойний цієї честі і школа буде названа його ім'ям. З чим я, звичайно, не згодна. Депутати не проголосували. Це не означає, що петиція відхилена. Це означає, що вони не зробили вибір. Тому ми будемо писати звернення депутатам і чекати їх відповіді.
Підтримує перейменування ліцею Денис. Він однокласник та шкільний товариш Івана. Каже, коли дізнався про петицію, то залишив під нею і свій підпис.
З Іваном зустрічалася десь рік після випуску з 11 класу. Ми зустрічалися там з усіма друзями, також однокласниками, говорили про різні теми. Він розповідав про майбутнє, як він бачить своє майбутнє. Хотів ще тоді вступити до рядів спецвійськ, і, власне, це він і зробив.
23 грудня депутати Криворізької міської ради мали розглянути петицію, адже вона набрала необхідну кількість голосів. Проте більшість з присутніх у залі обранців участь у голосуванні не взяли. За словами депутатки Наталі Шишки, міська влада має розробити положення для громадських ініціатив, аби вони мали можливість реалізуватися.
Забезпечити розробку положення про порядок перейменування і найменування об'єктів у місті Кривий Ріг, оскільки у інших містах такі нормативні акти місцевого самоврядування є, і не знають люди, куди спрямовувати свої ініціативи, в якому порядку, до кого звертатися, чи в міську раду, чи в районну раду. От.
І вони б тоді не реєстрували петиції, вони б користувалися своїм правом ініціативи і йшли б по порядку. А такого порядку у нас немає.
Тим часом Єлизавета Каневська говорить, разом з однодумцями планує провести акції, які, на її думку, мають переконати депутатів підтримати перейменування ліцею на честь Івана Покідька. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Повномасштабна війна не привід відмовлятися від сімейних традицій та святкування Нового року. Так вирішила багатодітна мама Катерина.
Просто не маю такого права не відмічати це свято, бо в мене діти дуже чекають на нього. Все сумбурно в цьому році проходить, нема такого, да, в мене, може, в душі нема такого свята, як би хотілося би. Але я ж говорю, що я не можу, в мене діти, треба готуватись, обдумувати всі подарунки, що ми будемо робити, як ми будемо там пересуватися у цей день.
Утім, цьогоріч святкування все ж відрізнятиметься, говорить жінка.
Взагалі ми завжди цього дня їздимо по родичах. В цьому році, думаю, що запросимо до себе в гості і будемо відмічати таким сімейним кланом. Якщо що, то у нас є укриття. Якщо вимкнуть світло, ми запалимо свічки та будемо розказувати друг другу, один одному якісь історії гарні.
Старшій доньці Катерини Маргариті цього року виповнилося 9. Дівчинка каже, через велику війну цьогоріч свято відчуває інакше.
Бывало, я украшивала свою комнату. В этом году не буду украшать. И не хочется это делать. Как-то, но ялинку украшала.
Думки дніпрян щодо того, чи потрібно святкувати Новий рік у військовий час, розділилися.
Хочется свята. Будем дома с семьей. Накупили фонариков, аккумуляторов, батареек, свечки.
Новий рік? Мабуть, ні. Поїду до хати, додому.
В стране война, какой Новый год? Люди погибают, а мы тут праздновать будем. Посидим дома. Да и все. Так. Без музыки, без ничего. Потому что одни гибнут, а другие гуляют. Так нельзя.
Утім, військовий капелан Мар'ян переконаний, святкувати треба. Військовослужбовці захищають Україну, аби люди були в безпеці та продовжували звичне життя.
Агресія відбувається вже не перший рік. Ми ж попередні роки ми святкували ці свята і навпаки, я думаю, що більш Позитивним буде в цьому році по-особливому відзначити це свято, тому що наші підрозділи, наші військові, наші захисники, захисниці, вони роблять все для того, щоб це свято було максимально безпечним.
А психолог пояснює, відчувати втому та знесиленість – нормальна реакція людини на 10-й місяць війни. Утім, додає, святкувати все ж варто, бо сімейне застілля подарує затишок, а смачна їжа – швидкі ендорфіни.
Ворог хоче, щоб ми занурилися в темряву, щоб ми занурилися в сум, занурилися, скажімо так, в відчуття безвиході, а дзузьки. Одним словом, ми все одно відсвяткуємо. Немає традиційного там телешоу чи ще чогось, але можна пограти на настільні ігри, да? Там можна пограти в цікаві ігри там, при свічках. Тобто, ну, в принципі, як зустрічали це свято наші предки багато століть тому.
Психолог також радить поділитися святковим настроєм з тими, хто поряд. Наприклад, купити чашку кави комунальникам.
Крім того, обов'язково будуть приємні несподіванки. Навіть сьогодні, коли їх можна багато вигадати, навіть ліхтарик налобний – це вже гарний подарунок і своєчасний подарунок, і будь-що, що несе світло, зараз принесе всім багато радості.
Якщо ж новорічного настрою зовсім немає, психолог радить купити річ, яку раніше собі не дозволяли. Таким чином створити маленьке свято. Це можуть бути смаколики, одяг або техніка. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Дерев'яні сходи вниз, двері, за ними імпровізована кімната. Тут же понад півроку живуть бійці Василь Глушко та Євген Коноплянченко.
Тут дуже тепло, дуже просто тепло. От. Гріємо, буржуйка, як то кажуть, економна. Тут моя, як то кажуть, лоджія. Це мого побратима, доцента, його лоджі. Він побільше, хоч і моложе, ну він побільше. <laughs> Мені легше сюди заскочить, чим йому.
Всередині пахне свіжозрубаним деревом, у кутку – дрова на розтопку. Замість різдвяних солодощів – підсушений на буржуйці хліб та гаряча кава.
Так. О, смачна кава. Затишно домом пахне.
З усіх прикрас – сніговик поробка у Балаклаві. Тут, на бойовому посту, і зустрічали цьогорічне Різдво.
Всі свята поставили на паузу до перемоги. А якщо десь умови якісь не ті, хай вспомнять тих хлопчиків, які на нулі зараз в окопах і під відкритим небом, <clears throat> та ще й під обстрілами.
Євген Коноплянченко до війни викладав в одному з сумських вишів. Звідти, говорить, і позивний доцент. Нині, зізнається, поєднує наукову діяльність та військову службу.
Книжки виходять, статті виходять.
Його побратим Василь Глушко раніше працював на підприємстві, що видобуває нафту. Служити пішов одразу після російського вторгнення.
З перших днів я почав раціями займатися, вчити людей, як користуватися, як це саме. Ну і так залишився в мене позивний зв'язіст.
Найважчими, говорить, були перші дні повномасштабної війни. Тоді, згадує, ще не було ані облаштованих позицій, ані зброї.
В тебе бажання захищатися, в тебе немає, тільки одні коктейлі Молотова. Це коли немає в тебе ніякої зброї. Оце що саме страшне.
24-го цього міста взагалі не існувало. Це тут місто було пусте. Оце те, що зараз ви бачите, це вже руками нашого взвода построєно.
На те, щоб облаштувати кілька бліндажів, пішло 4 місяці. Всередині них зброя, поруч із дитячими листівками.
Дякую за те, що ви захищаєте. Бажаємо перемоги. 8 років.
Захищатимуть позиції до перемоги, говорять бійці. Додають, все задля того, щоб українські діти святкували Різдво під мирним небом. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.
Танцювали та співали пісні. У прифронтовому Зеленодольську проводять новорічні заходи для дітей. Сюди прийшла і 9-річна Аліна.
Ми танцювали, співали про Новий рік, Святого Миколая. Я сьогодні була з друзями на це свято. Мені сподобалось дуже.
Щороку у Палаці культури на новорічну ялинку приходили понад 400 дітей. Цього року задля безпеки малечу поділили на групи. У кожній по 20-25 дітей. Керівниця театрального гуртка Оксана Савінська говорить, вдень проводять заходи для 4 груп.
Ми взагалі дуже щасливі, що наш Палац культури має можливість таку робити дітей щасливими. Ми для цього тут і працюємо. У нас на початок війни, як почали евакуювати людей, зовсім не було дітей. А потім потихеньку, поступово почали з'являтися люди, приїхали дітки.
Пані Оксана переконана, навіть під час повномасштабної війни діти мають отримати свято.
А зараз це для дітей дуже необхідно. Знаєте, от сьогодні навіть дорослі діти, такі по 14 років, такі як я зростом, вони з нами танцювали коло ялинки. Це дуже класно. Діти радіють, діти получають заряд енергії, позитив.
Свята для дітей у Зеленодольську відбуватимуться увесь тиждень до Нового року. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.